Прошу, народний депутат Ляшко. Олег Ляшко, шановні колеги, в редакції першого читання було передбачено, що якщо орган місцевого саврядування не надає дозволу, то отримується мовчазна згода, і громадянин набуває право замовити проект розроблення відведення земельної ділянки у поправці 12 Тепер передбачається, що має бути рішення суду, за яким має бути встановлена бездіяльність органу влади. Але по перше, сьогодні є право. Громадян звернуться до суду. А по-друге, скільки років треба ходити по судах, щоб отримати рішення, яке набуло законної сили. Тобто, фактично, цією поправкою нівелюється весь закон, який ми прийняли в першому читанні. Ми передбачали, що ми спростимо процедуру, а сьогодні виходить, що навпаки ускладнюємо, всіх відправляємо до суду. Що йдіть до суду, визнавайте бездіяльність, а в адміністративному суді по 5 по Десять років треба ходити, щоб отримати рішення, і потім тільки будеш відводити земельну ділянку. Це є нівеляція Григорія Миколаївичну е, е, народний депутат частково дійсно прав, тому що е, взагалі то ми передбачали, що таку бездіяльність і мовчазна згода має бути. Без подання громадянином до суду.